Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Друзі, через системні атаки Росією енергоінфраструктури, про які ми вже напередодні згадували, українці без світла, тому змушені, що правильно, застосовувати різні електрогенеруючі зарядні станції, пристрої. І це не завжди є безпечно. Так, напередодні в Івано-Франківську стався вибух зарядної станції просто в одному з офісних приміщень. За попередніми даними, вибух спричинив займання, унаслідок чого постраждали двоє людей. Їх із травмами доправили до лікарні. І тут питання, от як в умовах відключень світла користуватись електроприладами і зарядними станціями без шкоди для себе і без шкоди для оточуючих? І в цій темі розбирався наш кореспондент Андрій Люховець. Андрію, ще раз тебе вітаємо. Розкажи нам, як запобігти от таким прикрим ситуаціям.
Доброго ранку ще раз, колеги. Так, і ми дуже можемо часто бачити ось цю картинку за моєю спиною. Будинки і вікна, в яких хочеться, щоб жевріло не тільки надія, але і світло, яке нам так потрібно для багатьох різних побутових функцій. І от зарядні станції якраз таки стали одним із тих виходів, коли ми можемо і підзарядити гаджети, але і для багатьох інших людей, у кого автономне опалення, це такий must-have для того, щоб опалення, тепло було вдома. Тому вони використовують все частіше ось ці різноформатні по величині і по потужності зарядні станції, які дають можливість нам бути з електрикою. Але щодо використання і експлуатації цих зарядних станцій існують правила, елементарні правила, але які можуть вас убезпечити від негативних наслідків. Отож, що з цього приводу кажуть експерти? Як правильно експлуатувати? Декілька от простих правил зараз озвучу. Перше правило і одне із найголовніших – це те, що ці пристрої не можна перенавантажувати. Тобто у нього є зазначена потужність. Їх великими буквами, цифрами пишуть на корпусі самої зарядної цієї станції. Тобто, якщо сума споживання перевищує максимально допустиму потужність, станції автоматично вимкнеться, або найгірший варіант, який може статися, вона починає нагріватися і, відповідно, може відбутися і займання, і може от відбутися, як в озвученій ситуації, вибух. А також для портативних електростанцій слід уникати використання станції під час заряджання, оскільки це може також вплинути на нагрівання. Тобто, коли вона підключена до мережі і заряджається, відповідно, не можна від неї щось інше заряджати. Ще для цієї зарядної станції є рекомендований підхід у вигляді температурних режимів, тобто її не потрібно ні перегрівати, ні переохолоджувати. А також на цих станціях зазначений ось цей температурний режим, в якому найкраще використовувати, експлуатувати, тому що, відповідно, не дотримуючись цього, знову ж таки, перегрівання, займання і можливий вибух.
І останній аспект, на який також потрібно зважати. А ми дуже часто звикли всі гаджети і загалом зарядні станції ставити на зарядку і кудись іти, або на ніч залишати загалом. Цього робити не потрібно, цього робити не можна, на цьому наголошують експерти, тому що це також електропристрій, який в сьогоднішніх умовах перепадів електронапруги може вийти з ладу. І це наймінімальніше, що може відбутися, але найгірше, що може відбутися, знову ж таки, перегрівання і вибух. І от якщо відходити від тільки перепадів напруги, які відбуваються в електромережі, то не тільки електричні ці от зарядні станції можуть постраждати. А ми з вами також стаємо одними із тих, хто першими біжать заряджати усі гаджети, коли тільки світло з'являється. Тут нами керує емоційний аспект. І от у цьому випадку як не втратити свої гаджети, як не втратити електростанції, а просту і дієву, і практичну пораду мені напередодні дав електрик Микола Жирун. І от що він радить, давайте послухаємо.
Рекомендується встановлювати реле контролю напруги. От в такі моменти це потрібно робити. Вони будуть захищати, тобто реле напруги буде захищати електричні прилади від підвищеної або пониженої напруги. От, це якраз проявляється в моменти увімкнення світла, коли в мережі навантаження нерівномірне, десь більше, десь менше. І от в моменти увімкнення може бути, що в розетках там буде 280-300 вольт. Потім з часом навантаження трошки стабілізується, напруга може вирівнюватись, але в моменти увімкнення отакий ефект може бути.
Реле контролю напруги може бути як окремо на кожну розетку. Ви можете навіть загуглити, знайти в інтернеті і побачити, який вони мають вигляд. І ціна ось такого окремого 300 гривень. А також реле можна встановити і на всю квартиру. Це вже потрібно, знову ж таки, поспілкуватися і порадитися з електриками, які встановлять на вашу електрощитову відповідне реле. Його вартість від 800 до 1500 гривень, як мені сказав Микола, воно залежить вже в залежності від виробника. І от тут, знаєте, дуже простий висновок можу зробити, що 800-1500 тисячі не вартують жодного електричного прилада, який є в квартирі. Відповідно, тут можна порівняти, що важливіше, чи ось цих от 800 гривень, якими можна купити реле напруги, або ж купити новий холодильник, чи щось інше.
О.
В таких реаліях живемо і треба порівнювати.
Так, Андрію, ось дивись, в от буквально гарячих, свіжих графіках відключень є ще такий нюанс того, що електрики немає по 4-6 годин, а тут зараз ми ще повідомлення сказали, що ще по 12 може не бути. Значить, потім вона з'являється на якийсь короткий проміжок часу, порівняно короткий, 2-3, 2-3 години знов відключають. І це вікно цих самих можливостей, всі намагаються в нього потрапити, як мінімум зарядити гаджети. А чи є тут небезпека для людей? І давай так, і для техніки також.
Тут, знаєте, відповідь очевидна і емоційна, тому що у нас загорається і в прямому, і в переносному значенні лампочка, яка свідчить про те, що треба бігти все заряджати. А про те, що важкі прилади, тобто енергоємкі прилади, праска, пилосос, пральна машина, вмикати от у ці вікна не потрібно. Я думаю, що про це ми нагадували і будемо нагадувати. Але, знову ж таки, і гаджети наші можуть також бути у небезпеці, тому що ми оцим от ажіотажем також створюємо відповідний перепад напруги. Тому, знову ж таки, Микола Жирун радить просту, дієву і практичну пораду для всіх українців.
Як мінімум, те, що саме елементарне, в перших 10-15 хвилин після з'явлення світла не вмикати все підряд, хоча б зачекати цей момент, тому що вмикають по групах, наприклад, вмикають не всі споживачі одночасно, а ступінчато. Частинка, частинка, частинка і по наростаючій. І щоб не відбувалося, що лавінообразно вмикаються всі прилади, і відразу після того 10 хвилин пройшло, і світло знову вимкнулось по перевантаженню. То потрібно хоча б трошки відтермінувати.
Тому ще наостанок нагадаю, ми починали з вибуху і пожежі. Не зайвим в наших квартирах ще буде такий гаджет, як вогнегасник. А їхня ціна для гасіння, відповідно, електроприладів чи інших пожеж комплексно це від 500 гривень, це 5-літрові. Тому майте на увазі, ми також про це нагадували, нагадуємо і будемо нагадувати, тому що це наша із вами безпека.
Так, і не знаходимо те саме світло в усіх сенсах. І роз'ясненням також для вас, глядачі, займається сніданок, і, зокрема, Андрій Люховець з темою електроенергії, де її брати і як нам виживати в таких умовах. А <laughs> вижити, то у нас це вдасться.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра 22 листопада о 21-й на 1+1 Україна.